Як я додаю петлі? Дивіться, мені треба в кожну четверту петлю додати петлю. Я пров'язую один, два, три і четверту пров'язую з одної дві. За задню стіночку пров'язую і за передню пров'язую. У мене наступний ряд буде одна лицьова, одна виворотня, тому мені так підходить по візерунку. Знову один, два, три. І четверта роблю з одної дві. Одна, друга. Один, два, три, одна, друга. І ось так я додаю потрібну мені кількість петель. Ви можете пров'язувати, що у вас там лицьовими буде треба, ну мені так треба по візерунку. Три пров'язала і зробила з одної дві.